Від нещодавно у приймальному відділенні Світловодської ЦРЛ працює новий лікар-ендоскопіст з Кременчука зі своїм обладнанням для обстеження колоноскопії та фіброгастроскопії. Зокрема, з появою нового обладнання пацієнти, які потребують обстеження певного характеру, вже можуть пройти його у Світловодській районній лікарні.
Саме ця можливість полягає в тому, що від сьогодні не потрібно їздити до Кременчуга заради того, щоб пройти обстеження колоноскопія, а також фіброгастроскопія із відеофіксацією. Від сьогодні ця функція доступна і в нашій лікарні. Проводить її лікар-хірург-ендоскопіст. З ним ви пізніше познайомитесь. Це новий лікар-хірург-ендоскопіст. На базі зараз районної лікарні, приймального відділення. Поки що тимчасово до нього можна записатися через медсестер приймального відділення. Щоб потрапити до нього, треба або знаходитись у нас на стаціонарі на лікуванні, або електронне направлення від сімейного лікаря.
Світловодська ЦРЛ навіть під час війни дбає про наше здоров'я, поповнюючи свій колектив професіоналами та новим якісним обладнанням.